Коли ми говоримо про простір закладу освіти, то маємо на увазі як внутрішній, тобто всі приміщення, класи, коридори, зали та їхнє оформлення, так і зовнішній, пришкільну територію, двір, стадіон, а також спосіб, у який діти всім цим користуються. Говоримо також про простір приписуваний і створюваний. Приписуваний – це простір у його первинному призначенні, що задається дорослими і визначається концепцією, ідеологією, внутрішнім розпорядком закладу. Наприклад, спортзал для занять спортом, класи для навчання тощо. Створюваний простір – це той самий простір, але перевизначений дітьми під себе через встановлення над ним неформального контролю. Наприклад, вбиральня як приписаний простір перевизначається дітьми як ареал для неформального спілкування. Варто розуміти і так звану гендерну зональність школи, тобто символічно закріплені чоловічі та жіночі території. Приклади таких на приписуваному рівні – це, скажімо, окремі для дівчат і хлопців кабінети з трудового навчання, окремі туалети і перевдягальні. Погляньмо на створювання дітьми зони. Простір, який у школі традиційно окуповують хлопчики, набагато ширший, аніж простір дівчаток. Останні традиційно знаходяться під більш дисциплінарним пресингом, адже саме в них оточення змалку розвиває посидючість, дисциплінованість, старанність. Тому й на перервах, як правило, дівчатка зайняті малорухливими іграми або спілкуванням, групуються в класах, кутках коридорів і попід стінками. Навіть у тих самих безпечно усамітнених вбиральнях, де учениці демонструють розкутість, невимушеність або навіть фотографуються. У соціальних мережах можна знайти чималу кількість таких фото. Щойно ж дівчинка дозволить собі пробігтися коридором, майже 100% почує від когось із дорослих: «Хіба так можна носитися? Ти ж дівчинка!» До поведінки та занять хлопців мовчазна згода шкільного режиму набагато поблажливіша. І ось вам знову прихований навчальний план. Хлопці гасають коридорами, активно заполоняють найширшу територію і таким чином вчаться її контролювати. Маркером поділу зон шкільного простору на так звані жіночі і чоловічі виступає, наприклад, колір стін, оформлення чи функціонал. Там, де будуть намальовані квіти чи звірята, ви навряд чи побачите хлопців. Оскільки, скажімо, догляд і піклування вважають жіночою справою, то будь-яка так звана зелена зона, наприклад, куточок з рослинами, зимовий сад, частіше буде зайнята дівчатками. А от серйозний спорт всюди сприймають як суто чоловіче заняття. То чи варто дивуватися, що на шкільних спортивних майданчиках значно частіше можна побачити саме хлопчиків? В цій зоні відточується їхня маскулінність, ототожнена з мускулистістю.
Інший важливий аспект шкільного простору – так званий настінний простір, оформлення. Стенди, інформаційні дошки, плакати, твори мистецтва тощо. І тут прихований навчальний план навіть не дуже й прихований. Ви можете дуже чітко спостерігати пануючу гендерну сегрегацію і поляризацію, гендерну нерівність суспільства. Пройдімося коридорами і класами. Ось стенд «Вони опікуються освітою» чи з іншою подібною назвою. Тут розташовані, як правило, світлини керівників держави, області, міста, району, зокрема в освітянській галузі. Так наочно демонструється закон гендерної стратифікації влади. Чим вища посада, тим з більшою вірогідністю її обіймає чоловік. А ось стенд «Ними пишається школа», наша гордість або щось подібне. Фотографії з зображенням дівчаток тут зазвичай у 1,5-2 рази більше, аніж знімків хлопчиків. І це формує стереотип, начебто жіноча стать краща в навчанні. Оцінки дівчаток і справді нерідко вищі, проте причину варто шукати не у вродженій схильності осіб цієї статі до навчання і, звісно, не у тому, що саме їхні таланти школа розвиває якось особливо. Продовжуємо нашу уявну мандрівку простором школи. І ось бачимо куточок з безпеки життєдіяльності. Тут зазвичай правила дорожнього руху, обережно стихійні лиха, вогонь та правила поводження з ним і рекомендації з цивільної оборони. Злісними хуліганами тут зображують переважно хлопців. Це вони лазять по деревах, ходять по коліях, бавляться вогнем, вибігають на проїжджу частину, намагаються отруїтися, палять, проникають до трансформаторних мереж. І найцікавіше, що вони ж, хлопці-чоловіки, і рятують це становище. Надають першу допомогу, витягують людей з лиха, керують штабом ліквідації наслідків стихій. І навіть чомусь замість вчительки початкових класів, які, погодьтеся, в українських школах в абсолютній більшості жінки, виводять першачків із задимленої пожежею школи. Як бачимо, чоловічі образи мають таку подвійну природу – бешкетників та героїв, але об'єднує їх одна – активність, здатність створювати обставини, керувати ними. Дівчатка ж на таких стендах і плакатах або невидимки, або слухняні конформістки, які завжди діють за правилами, ніколи не ризикують, допомагають старшим, повчають порушників і стикаються лише з тими обставинами, які вже склалися без їхньої участі. Щось уже далі йти не хочеться, скрізь на стінах одне й те саме. Але ось зазирнімо ще в кабінет фізики і математики. Що на стінах? Правильно, портрети великих винахідників, учених, мужів. Скажете, жінок видатних у науці не було? Неправда. Як бонус додаємо до курсу перелік жіночих винаходів з іменами їхніх творчинь. А також принагідно радимо книжку «Це зробила вона». Пам'ятаєте її? Будь ласка, дайте вашим дітям повну картинку. Нехай дівчатка також мають позитивні приклади, на які можна рівнятися, і знають, якщо вона змогла, я теж зможу.